Те, що зараз відбувається, це дуже велика класна перемога української дипломатії і європейської дипломатії. І те, що я бачу, у мене виникає, от знаєте, у мене виникає зараз е, така думка, що європейцям та українцям вдалося здернути Дональда з гачку, на якому його довгий час тримав Путін і тримала Росія. Так? Тобто те, що Трамп він друг Путіна, те, що Трамп він друг Росії, ну ні в кого немає жодних сумнівів. Все, що робив Трамп, він це доказував багато разів. І тут вже, знаєте, от я от дивлюсь на все це, і я не можу зрозуміти, ну як це так? От оце от е, недоношене, оце от чмо мелке, та, оце от карлік, який сидить у Кремлі в оточенні труп'ячини. Я вам нагадую, що е, цей дідуган, плішивий дідуган, метр двадцять з кепкою ростом, так, е, він сидить в оточенні труп'ячини. І він зараз розпоряджається всією тією територією, яка називається Росією, і всією тією біомасою, яка живе на цій території. І ось яким треба бути лахом, яким треба бути, е, ну, взагалі тупою істотою, щоб просрати, перше, просрати велику країну, так? Друге, просрати майбутнє ста сорока п'яти мільйонів. Третє, просрати своє майбутнє в цивілізованому світі, так, налаштувати проти себе більшу частину світу. І наостанок просрати свій останній найцінніший есет, так, тобто Дональд Трамп, це був останній його самий найбільший, е, скажімо так, проект. Це, це те було, що могло його врятувати, так, в будь-якій ситуації. І ось оце е, Путін, оцей Путін, оцей карлік, він умудрився просрати навіть свій самий найбільший, самий дорогий проект. Він, на, він, він просрав Трампа, так? Тобто Путін, мало того, що себе загнав в такий кут, звідки в нього вже немає виходу. В нього вихід тільки, в нього два виходи, так? Або туди, на той світ, або у тюрягу, так? Разом зі своїми поплічниками, ну і разом з біомасою, яку він там використав в своїх цілях. А він також поставив глухий кут Дональда Трампа, свій найцінніший проект. Так? Тобто у Трампа зараз просто немає жодного іншого ходу. Трамп намагався петляти, Трамп кидав хвоста вісім місяців, намагався якось уникнути якихось серйозних дій проти Путіна, проти е, е, Росії. Але це, це, цей невдаха Володя Путінський, так? Ну, ну що можна е, очікувати від пітерської шпани, так? Ну і цей невдаха, він, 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 він умудрився <laughs> загнати Трампа також разом з собою, загнати Трампа в такий кут, де у Трампа вже не було жодного іншого виходу.